Кіровоградські підприємці відремонтували п'ять машин для потреб тридцять четвертого батальйону територіальної оборони, що дислокується в Канатовому. Чотири автомобілі ГАЗ шістдесят шість працівники ось цієї металобази відремонтували та провели техогляд. На ремонт однієї машини в середньому йшло один-два дні. Довше працювали ось над цим авто. Його зробили броньованим.
З метою захисту особового складу при перевезенні треба було захистити його від можливих кульових та осколкових ушкоджень особового складу. Тому цей автомобіль так по всьому периметру з обох сторін, я маю на увазі зсередини і ззовні, обшили сталевими листами товщиною чотири міліметри.
Відремонтувати автівки підприємців попросили військові. Кажуть, на їх прохання керівники металобази відгукнулись одразу. Після ремонту машини транспортуватимуть військових в зоні АТО. Ремонтники обіцяють допомагати військовослужбовцям у такий спосіб і далі.
Ми змушені переорієнтуватися на отакі роботи з відновлення вантажних автомобілів задля нашої армії, задля їх зміцнення, задля, задля того, щоб захистити їх від ворожих куль. І, в принципі, наше підприємство готово допомагати постійно.
Люди проявляются как лакмус, да? Вот. То есть, понятно, есть патриоты, есть, ну, я их называю бурьян. Вот. И действительно приходит понимание, что армия у нас народная, потому что есть такие люди, как Юрий Федорович. Он не один.